З різницею у півроку загинули рідні брати з Вінниччини, брати Вишневі, двадцятичотирьохрічний Мирослав та двадцятиоднорічний Богдан. Вони боронили нас та Україну до останнього свого подиху, каже їх мати Світлана Вишнева. Про своїх героїчних та відважних синів вона розповіла нам в інтерв'ю. Розкажіть про своїх синів Мирослава та Богдана, якими вони були, чим полюбляли займатися, які в них були хобі та вподобання?
Мирослав дуже любив мотоцикли. З маленьких років він мріяв про байка, про великого спортивного мотоцикла. Я якби була дуже проти такої техніки, тому що це, я казала, що це дуже ризиково, що це така швидкість там і все. А він казав: мама, ти не розумієш, це такий адреналін, що не передати. Да, і ще був в нього такий вислів, що люди – це ті ж самі мотоцикли, тільки по-різному затоновані. А Богдан, він теж любив техніку, але він більш був, з малих років він любив їздити на мотоблоці. Да, в нас своє господарство було, ми в селі жили, і він сам собі вигадував якусь роботу, щоб тільки їхати.
Брати Вишневі, розкажіть, в чому вони були однакові, можливо, а в чому кардинально різнилися?
Мирослав був більш серйозний. Він кожен свій крок продумував. Такий, а Богдан такий був більш шустрий, бистро, бігом зробив і побіг далі.
Як розпочався військовий шлях кожного з них?
У вісімнадцятому році Мирослава призвали до строкової служби. І коли він почув там про цей полк Азов, сказав: мама, я буду азовцем. Я сказала: Мирослав, ну відслужиш строчку і прийдеш додому. Він сказав: ні, я буду там. Пішов на К М Б і зразу срочки. О, і коли його прийняли, він позвонив до мене і сказав: мама, все, мене прийняли. Хлопців багатьох, що не прийняли, не пройшли, а я пройшов. Я ж дуже цього хотів і я добився свого. Богдан теж відслужив срочку, прийшов додому і був вдома, а потім вже коли почалася війна, Мирослав йому зателефонував, що треба йти захищати свою країну. А так як вони були, ну, дуже близькі, він не міг не послухатися. І спочатку він збирався їхати до Мирослава в Маріуполь. Ну, а потім же ж в перші дні не можна було нікуди виїхати, все, і він пішов в військкомат. Зразу був на Одещині, потім був в Миколаєві і ось вже, потім вже на Херсонщині.
Псевдо ваших синів – це Бодя і Джиксер. Розкажіть, чому, якщо знаєте, вони обрали саме ці псевдо, що вони означають, чи яка історія їх появи?
Джиксер – це знову ж мотоцикли.
Це марка спортивного мотоцикла, байка. Про Бодю на службі його називали не Бодя, а Вишня. Ну, Вишня це швидше всього, воно само до нього вчепилося із за прізвища.
Пані Світлано, чи відомо вам, де і за яких обставин загинув кожен з ваших синів? Якщо можете, поділіться з нами.
Мирослав загинув в Маріуполі, обороняючи на околицях міста. Загинув. Був обстріл, пішов на свою позицію ще з двома побратимами. Вони побачили, що там заступ, туди потрапив ворог, і вони пішли, а там була засідка. І от розповідали хлопці, що коли прийшли, побачили тіло, то вони зрозуміли, що Мирослав ще в останні секунди відстрілювався.
А як трапилась трагедія з Богданом?
Богдан зателефонував мені одинадцятого серпня і сказав, що вони йдуть на завдання. Їх пішло двадцять два чоловіки. Він сказав, що мене не буде на зв'язку днів три-чотири, не шукайте, не переживайте, я повернуся і вам зателефоную. Пройшло три дні, дзвінка немає. В тій частині, де служив Богдан, був мій знайомий. Я зателефонувала знайомому, спиталася, чи повернулися хлопці з завдання. Він промовчав. Я повторила запитання, він таким протяжним голосом сказав, а що тобі, ніхто не дзвонив? І я зразу сказала, скажи, що сталося. А він сказав, нема більше Боді. Але я не повірила, подумала, що це ще якась помилка. І збиралася їхати до військкомату, щоб вияснити все. Але не встигла. Військкомат сам мені зателефонував і сказав, що ваш син загинув.
З якою різницею у часі загинули ваші сини?
Рівно півроку. Рівно дата в дату. Мирослав загинув дванадцятого березня, а Богдан дванадцятого серпня. Число в число. Оце дванадцяте тепер для нас якесь як прокляте число. Не тринадцять, як в усіх, а дванадцять.
Часу між загибелю синів рівно півроку було, так? Як, власне, Богдан сприйняв звістку про загибель Мирослава?
Він не хотів це показувати, але він дуже переживав. Переживав і старався це все скривати. О, так як не, я не могла знайти ж Мирослава довго, він казав, мама, в тебе все вийде, мама, в тебе все вийде, ти його знайдеш. Завжди підтримував мене.
Дуже вони були близькі, тому для нього це було дуже важко. Хоча я ніколи не побачила, що він заплакав. Він цього, можливо, десь, але при мені він цього не показував.
Ось навіть на стенді написано, що він ем, списувався, власне, із побратимами, так, Мирослава в Маріуполі, знаючи вже, що Мирослав загинув, і обіцяв прикривати їх та помститися за брата.
Да, він казав, що тепер я маю жити за двох. І як він мені казав, що я маю завалити пару орків, щоб відомстити за те, що вони вбили мого брата.
Чи пам'ятаєте ви, коли востаннє розмовляли з своїми синами, з Мирославом, з Богданом, про що ви говорили з ними востаннє?
Богдан написав, що мама, ми йдемо на завдання, все буде добре, чекай. А Мирослав, він одного разу сказав: мама, видали всі наші переписки. Так треба. Ну, треба, значить треба, я видалила все. Але ж мені хотілося бачити, заходить він в соцмережі, не заходить. Я взяла йому, просто послала смайлик. Що він відкриє, побачить, прочитав, значить з ним все добре. третє березня. О, цілий день я слідкувала за цим смайликом, він його не читав. Четвертого він мені присилає одне слово – живий. Да, це була радість, що живий. Потім я його запиталася, де Богдан, О, е, як він сам. Він прислав мені три голосових повідомлення, що з ним все добре, Богдан в безпеці знаходиться, все добре, мама з нами, все добре. І в нього був такий голос, ну, якийсь такий спокійний, ніби він не на війні, а десь на якомусь курорті. Ну, настільки спокійний, що ніякої, ніби ніякої небезпеки рядом з ним немає. І потім я йому вже писала повідомлення, але він вже їх не читав.
А розкажіть, чи одразу вдалося повернути тіла?
Богдана привезли зразу через два дні, а Мирослава я шукала більше року. Він загинув дванадцятого березня, а похоронили ми його двадцять сьомого травня вже двадцять третього року. Да.
Тобто це тіла з Маріуполя привезли, так?
Да. Вони були в рефрижераторі, у тому, що вони його спалили, і це він там був в тому рефрижераторі. Він загинув вже майже на початку, і десь те тіло було в самому кінці рефрижератора, тому так довго до нього не могли добратися. Тим більше, що воно було згорівше. Згоріло воно вже в рефрижераторі.
А яким чином, що, що з цим рефрижератором було?
Його в Маріуполі підпалили.
Вороги, вони його намагались знищити, так?
Да, да, вони намагались знищити з тілами, да.
Рефрижератор з тілами азовців.
Де я тільки не була, де тільки почула, в Київ здавала Д Н К в себе в місті. Потім почула, що в Києві теж здають, поїхала в Київ, там здала Д Н К. Потім почула, що є база татуїровок. Нічого я там не знайшла, спроба була невдала. Потім е, був запит в Дніпро, так як сказали, що в Дніпрі теж ховали азовців, там було теж поховання, деякі мами понаходили там своїх синів. І я теж дала запит на Дніпро, вислала фотографії, звідти теж прийшов результат негативний. І проходить десь букв-, ну, може, дві неділі, і дзвонять мені з моргу чи з-, з-, слідчий і каже, у вас є співпадіння Д Н К, але дуже малий процент. Потрібно, щоб ще хтось здав. Я зателефонувала своєму колишньому чоловікові, він поїхав, здав. Потім ми чекали ще два місяці, і потім нам зателефонували і сказали, ваше співпадіння дев'яносто дев'ять і дев'ять. Для мене це вже було, ну, якби вже й радість, тому що, ну, я вже не знала, де шукати, а хотілося вже похоронити його як героя, щоб він не валявся, як то кажуть, десь, а був похований, щоб я мала прийти на могилку, поставити квіти, поговорити з ним.
Командування бригади Азов, прийміть цей прапор, шеврон та високу нагороду в знак великої поваги до вашого сина. Ваш син справжній герой.
І вічно житиму в тобі.
І вічно житиму в тобі!
Відвічна Україна!
Відвічна Україна!
Свята!
Свята!
Могутня!
Могутня!
Соборна!
Соборна!
Слава Україні!
Героям слава!
Слава нації!
Смерть ворогам!
Україна!
Понад усе!
Україна!
Понад усе!
Україна!
Понад усе!
Як змінилось ваше життя після втрати двох синів?
Я перше время це було дуже важко. Важко, я дивилась на це все і думала, навіщо воно мені все? Все, що я старалася, для кого я старалася, тих людей вже немає. Потім я згадала, що я повинна жити. Я повинна жити раді пам'яті своїх хлопців. Я повинна розповідати про них, я повинна доносити про їх подвиг, про те, що завдяки таким хлопцям живемо ми.
І завдяки дуже великій ціні, яку вони сплатили, ця ціна – це їхнє життя. І зараз ми знаходимося посеред таких героїв, це виставка «Азов. Янголи Маріуполя». Наскільки важливо, щоб ось такі виставки бачили зараз, коли триває війна? Наскільки важливо розповідати про наших героїв і героїнь?
В першу чергу повинна знати про це молодь, щоб брали приклад з таких хлопців, щоб не ховалися, не сиділи в цих гаджетах, а займалися спортом, до чогось прагнули, до чогось світлого, доброго.
Чого ви особисто навчилися у своїх синів? Чому вони вас навчили?
Треба йти до своєї мети. От я коли шукала ще Мирослава, я поставила собі ціль, що я його знайду. Любою ціною я маю його знайти. І в мене не було ні хвилинки сумніву, що я його не знайду. Я була впевнена, що я це зроблю.
Навряд чи хтось може уявити, як це приходити на могили до двох синів. Можливо, ви дасте якісь поради, як все ж вам вдається справлятися з тугою?
З цим неможливо справитись, тому що зайдеш у будинок, все нагадує про них. Пішла на кладовище, все про них. Дивишся в соцмережах, там все теж про таких хлопців, як вони. Одне тільки тримає, що пам'ять про них,
Що мають всі знати і пам'ятати про ваших синів Мирослава і Богдана?
що вони були сміливі, відважні, О, віддали найдорожче, що в них було, своє життя, за те, щоб ми жили.
Якби я знала, що це востаннє, я б обійняла тебе так міцно, аж розламала б між нами відстань, аж надірвала б твоє мовчання. Якби я знала, що це востаннє, я б пригорнула тебе і доти не відпускала, аж поки пам'ять не зафіксує тебе на дотик. Якби я знала, що це востаннє.